Я знайшла найкращий сухий шампунь для волосся.
Показуй.
Ні. Потім покажу в кінці. Це не реклама, я сама купила. Так, дивіться. У мене зараз жирна голова, їй 3 дні. Пора щось з нею зробити. І зараз буде miracle! Беремо голову. Починаємо по проборах пшикать. Знаєте, в чому прикол, по-перше? Він не такий шш, а він як спрей. Чик-чик-чик, як водичка. Беремо і так. Чик-чик-чик-чик. Я брала цей спрей з собою в поїздку до Тімберлейка. А якщо ви ще не бачили, то подивіться. Він класно працює, якщо його напшикати зразу на чисту голову і під час <laughs> 2-3 днів, хто скільки носить. Бачите, в нього зовсім немає білого нальоту, а ще в нього такий приємний ментоловий аромат. Напшикали, воно прям мокре. Треба почекати десь тако до хвилиночки, і потім його так жжж, волосечко руками. Жжж. Почекайте. Беремо ручки і гребінець. Спочатку руками отак от запускаємо їх і жмакаємо. Прям шкіру голови. Вам треба, щоб цей шампунчик попав на шкіру голови і корінь волосся. Цей шампунь прям мокрий. Він не такий, як батіст, сухий порошок, а навпаки, він прям як замочує волосину, вбирає в себе весь жир і потім злітає з неї. Нереально щось? Ти не віриш? Щас побачиш. Ви ж тільки пшикайте не тільки на чолку, люди, а і з боків, і ззаді, всюди напшикайте. Беремо гребінець і розчесуємо в протилежну сторону. Сюди. От і зализиш. В другу сторону. Я би тако розчесувалася весь день. Воно ж трошечки вологе, тому його треба просушити феном. Опля! І що? Дивіться, і об'ємчик з'являється. І воно прям нормальне. І руки можна в нього запхати, воно не застряє. А ще дуже великий плюс, я вже потестила. Під час наступного дня голова не чешеться. Бо в мене голова дуже чутлива і до всього чешеться. А ця штука топ! А що це за штука? Це loccitane! Loccitane. Дивіться, яка маленька зручна баночка. Можна взяти з собою у подорож, і його дуже надовго вистачає. Дивіться, воно працює. Купіть собі, купіть мамі, подружці.
Це треба зробити негайно.
Збережіть цей відос, поставте нам лайк і до наступного відео. Па-па!